двадцять восьмого жовтня вся Україна відзначає шістдесят восьму річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. Саме з цієї нагоди покласти квіти та вшанувати пам'ять тих, хто приніс своє життя в жертву, аби сьогодні над нашими головами було мирне небо. Біля меморіалу слави зібрались представники міської та обласної влади, ветерани та просто небайдужі вінничани.
Тому що ми цінуємо їхнє завоювання, їхню перемогу і наше завдання – зробити все, щоб до них прийшла справжня повага і соціальний захист саме ветеранських організацій, кожного ветерана зокрема, щоб з кожним роком лише покращувався, щоб у державному бюджеті знаходились і знаходились кошти, які б покривали всі ті проблемні питання, які, на превеликий жаль, сьогодні ще не можемо вирішити.
Під час Другої світової війни більше ніж три роки воєнні дії проходили на території нашої держави. За сучасними підрахунками, загальні людські втрати України у сорок першому — сорок п'ятому роках становили близько дев'яти мільйонів людей. Тому сьогодні подвійно прикро, коли забувають про такі дати.
Сегодня, может, не праздник, сегодня, может, какой-то траур больше и к- в день, ну, памяти солдат погибших. Но это вроде бы в Виннице двадцатого марта.
Та я тут був на цій площадці ось з дитиною і не знав, що тут таке буде. буде. Що тут було, я не знаю.
Нет, честно говоря, не знаю. Жалко, конечно, но не знаю, извините. Не в курсе.
двадцять шосте жовтня – День визволення України від фашистських загарбників.
Завершилось визволення України Карпатською операцією, що розпочалася дев'ятого вересня сорок четвертого року наступом першої гвардійської армії. А двадцять восьмого жовтня визвольні війська вийшли на сучасний кордон України. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал "СМАРТ".